Ще продовжуючи тему базової соціальної допомоги, я сьогодні ще вам розповім, як підготуватися та які документи необхідно подати, щоб звернутися в Пенсійний фонд України. Отже, з 1 липня ми вже з вами розібралися, родини, які на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги є отримувачами державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, та тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів і не мають можливості утримувати своїх дітей або місце їх проживання невідоме, уже з 1 липня мають право на отримання виплати. Про розмір виплати, про її нарахування я не буду повторюватись, тому що є у мене роз'яснення. Також з 1 жовтня 2025 року вже зможуть долучитися інші родини, обставини яких відповідають вимогам та критеріям, визначеним відповідним порядком. Є постанова Кабінету міністрів України за номером 371 від 25 березня 2025 року. Це стосується проект експериментальний для родин з низькими доходами. Отже, як подати документи? Заява подається в електронній формі або декілька варіантів: в електронній формі з використанням засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг, тобто портал Дія, у паперовій формі до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України незалежно від зареєстрованого задекларованого місця проживання уповноваженого представника родини. Тобто, незалежно, де ви прописані, ви маєте право зараз, незалежно від вашого місця прописки, так, ви маєте право реєстрації звернутися в пенсійний фонд за призначенням даної допомоги. Вам потрібно, як алгоритм сам, що він передбачає? Вам потрібно подати заяву, повнолітній член родини подає заяву про намір отримати базову соціальну допомогу та заяву про призначення. У заявах обов'язково зазначайте особисті контактні дані, а також інформацію про всіх членів сім'ї. Далі йде перевірка даних. Відомості про склад сім'ї підтверджуються через відповідні інформаційні системи та державні реєстри. Далі йде наступний етап – це попередній розрахунок допомоги. Розрахунок орієнтовного розміру базової соціальної допомоги проводиться засобами єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Про результати розрахунку вас повідомляють. Потім, якщо ви погоджуєтеся з розрахованим розміром допомоги, ви підписуєте заяву про призначення базової соціальної допомоги. Нагадую, що розмір базової соціальної допомоги він буде визначатися як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена родини та середньомісячним сукупним доходом родини. Розмір базової величини для розрахунку буде становити 4500 гривень. Розмір базової величини для сім'ї визначається на рівні 100% такої базової величини для першого члена сім'ї, тобто 4500, для кожної дитини віком до 18 років теж 4500, люди з інвалідністю першої та другої групи 4500 та 70% такої базової величини для кожного наступного члена родини, тобто 70% від 4500 гривень. Далі. Виплата призначається строком на 6 місяців з подальшим автоматичним продовженням виплати такої допомоги на час реалізації експериментального проекту. Проект буде поки що на 2 роки до 1 липня 2027 року. Отже, виникатимуть питання, пишіть, будемо їх розглядати. Тобто, дивіться, сама суть. Якщо ви отримаєте, ви мені просто <laughs> вже задаєте питання, я маю статус малозабезпечений. Якщо ви малозабезпечений, ви вже звертаєтесь 1 липня в пенсійний фонд, подаєте там заяву про намір. До речі, зразок документів ви можете подивитися в кінці постанови номером 371 від 25 березня 2025 року. Подаєте цю заяву і вже потім, як тільки вже вам порахують і вас задовільнить розмір вами запропонованої допомоги, ви приймаєте рішення, що ви не будете отримувати, наприклад, допомогу як малозабезпечена, а будете отримувати базову соціальну допомогу.